Ну що, друзі, оскільки весна позаду, я традиційно знімаю для вас своє прочитане за минулий сезон, за останні 3 місяці. І, слава Богу, цього разу мені є про що вам розповісти. Не скажу, що я читала прямо багато, на жаль, у мене не було на це часу, але я читала, і це мене вже тішить. І я навіть знайшла для себе нових комфортних авторок, від яких я не можу відірватися, і за книжки яких я з радістю сідаю, як тільки у мене з'являється вільна хвилинка. Але все по порядку. Цього сезону, за ці 3 місяці, я прочитала 8 книжок, навіть 8,5, тому що одну я закинула. Хоча з цих 8 одна була малесенька новела, то я навіть не знаю, як це рахувати. Коротше, це і не багато, і не мало, напевно. У мене бували місяці, коли я за місяць стільки книжок прочитувала. Зараз от вийшло, що за всю весну. От стільки, ну, на жаль, дійсно брак часу. І всі ці книжки були виключно любовними романами, просто з деякими нюансами. Десь це були темні любовні романи, десь ромкоми, десь спортивні, десь фентезі. Але все було романтичним. На жаль, за цей сезон у мене не було жодного графічного роману, нічого з нонфіку, нічого різноманітного. От просто на що вистачало часу, там перед сном трішечки почитати, за те й бралася. Дуже-дуже хочу це виправити, коли у мене буде можливість, але сильно підозрюю, що це не найближчим часом станеться. Розповідатиму вам не про все, але про найцікавіше і спробую в хронологічному порядку. Отже, в перших числах весни, от буквально там в перші ж дні весни, я прочитала «Оніксову бурю» одразу ж після «Залізного полум'я». І мені, в принципі, сподобалося, хоча не скажу, що сподобалося от прямо суперсильно. Якщо що, у мене на каналі вже є окреме відео про «Оніксову бурю», і, в принципі, вже 3 місяці минуло, як я її прочитала, тому для мене це, знаєте, як щось таке вже пригадувати, так трішки напружуватися треба. Тож тут зараз багато деталей казати не буду, якщо що, йдіть до відео, там я ділюся спочатку враженнями без спойлерів, а потім вдаюся в спойлерні теорії про те, що буде в наступних частинах, в четвертій та п'ятій книзі. Якщо ви теж прочитали і вам хочеться обговорити і поміркувати, що ж там станеться далі, то гайда в те відео. Але зараз коротесенько скажу, що з усіх трьох частин ця моя найменш улюблена, тому що, не знаю, у неї доволі такий рваний, мені здається, і затягнутий початок, деякі такі дивні повороти сюжету, але я дуже сильно зараз підозрюю, що все там не просто так, от воно не просто так таке дивнувате. У мене вже є ще більше теорій, ніж ті, що я навела в тому своєму відео. Я, власне, вже потім дуже багато рефлексувала і така думала, окей, чому? При тому, наскільки плавно Ребекка Яррос зазвичай розкриває от свої історії, отут доволі багато якихось рваних моментів на початку, ну так воно мені запам'яталося. І я чи то сама от дійшла до певного одного висновку, чи то, можливо, вихопила це в міріаді тих теорій, які потім дивилася на Тіктоці та в Інсті, але мені здається, що я зрозуміла, чому так. Зараз сказати не буду, бо, знову ж таки, це може бути спойлер, тим паче, якщо я матиму рацію. Ну, але в цілому веду до того, що книжка місцями дивнувата, але я підозрюю сильно, що це було зроблено спеціально, що це такі зачіпки, які зараз мають нас просто трішки здивувати, А потім ми зрозуміємо, чому все так. Тому що, судячи з усього, Ребекка Яррос закладає в цю історію дуже-дуже багато гачечків і дуже багато пасхалок. І це класно насправді. При тому, що ця книжка з трьох мене найменше вразила, тим не менш у неї, напевно, мій найулюбленіший фінал. Тому що тут в кінці не один кліфхенер, а одразу декілька, одразу декілька загадок, декілька і неочікуваних поворотів, і дещо очікуваних поворотів, тому що до певних подій, в принципі, вся книга тут веде. Тим не менш, кінцівка мені неймовірно сподобалася, і через неї я чекаю наступну частину, в принципі, четверту і п'яту одразу, дуже-дуже сильно. Почекати треба буде нормально, так, тому що Ребекка Яррос трішки замахалася писати без вихідних і без відпочинку, тому вона зараз бере такий більш розмірений робочий темп, працює над своїм work-life balance, тому нам сказали чекати 2 роки з виходу оцієї от книжки, ну вже півроку, мені здається, ж точно пройшло з виходу Onyx Storm, то я думаю, що 1,5 роки ще, значить, треба чекати приблизно. Ну, воно того варте, кінцівка просто вау, і стільки от теорій не дарма з'явилася. Якщо що, знову ж таки, кличу вас у те своє відео, щоб ми там з вами могли спокійнесенько їх обговорити, тому що мені дуже-дуже хочеться. Книжці ж я поставила 4 зірки. По-хорошому, напевно, треба було ставити 4 зірки другій, а оцій, може, навіть і 3,5. Але от загалом, через те, що в мене таке доволі емоційне відношення до цієї історії, я і першій, і другій частині ставлю 5 зірок, а оцій 4. Далі, завдяки Сандрі з каналу Сандра, <laughs> я натрапила на книжку, яка стала, напевно, однією з моїх улюблених за цей рік. Ну, точно одне з найкращих прочитаних. Це Lights Out Навеси Аллен. Це темний ромком. Тобто це прямо от dark роман, як зараз прийнято їх називати, але при тому це ромком. Він дуже смішний, він дуже незвичний, нетривіальний. Я закохана в цю історію. Розповідала вже про неї трішки в відео про ромкоми мої улюблені. Не знаю, я дуже сміялася, я не могла відірватися, я забула просто на пару днів про всі свої обов'язки, настільки мене затягнула ця історія. Тут у нас сталкер, так-так, прям як в Аделіні, але зовсім не так, як в Аделіні водночас, тому що цей сталкер, він золотистий ретривер, він недолугий, смішний, дуже, ну, не знаю, він прекрасний хлопець, але так, він зі своїми тарганами, скажімо так. А головна героїня медсестра, і він, власне, за нею упадає в силу деяких от обставин, і вона в цьому зацікавлена, тому що вона своєю мірою теж його сталкерила, просто в дещо іншому вигляді. Якщо бути конкретною, це не спойлер, це просто така зав'язка. У головного героя є анонімний аккаунт в Тіктоці, де він знімає так звані thirst trap, тобто Показує всю свою красу м'язисту, там м'язами грається в кадрі і все таке, але при тому він в масці, він анонімний, ніхто не знає, хто він. Вона обожнює його аккаунт, постійно щось коментує, хтивеньке щось йому пише. А він, своєю чергою, дізнається про неї, бо у них є спільний знайомий, трішечки до неї придивляється і розуміє, що вона йому неймовірно подобається і дуже йому цікава. А через деякі обставини свого життя він людина, яка не звикла особливо там підходити до дівчат, знайомитися, виходити на люди в цілому. У нього є виправдання, чому це так, воно доволі валідне. І він вирішує до неї типу підкотити, <laughs> але просто в дуже нетривіальний спосіб. І так, починає її сталкерити і при тому піклуватися про неї водночас, але піклуватися не в контексті відрубати руки іншим її залицяльникам, а в контексті, наприклад, вона дуже довгу зміну відпрацювала на роботі, дуже важку, то він її зустріне, зустріне її зі снеками, відвезе її додому, розчистить доріжку від снігу перед її будинком і так далі. Коротше, він <laughs> прям дуже-дуже милий. А вона, в свою чергу, ніби як і трішечки перелякана, що у неї з'явився такий от залицяльник, але з іншого боку, він їй неймовірно подобається, тому що це її краш з Тіктоку і тому що він дійсно дуже мило поводиться. Це все, що я, напевно, скажу, не хочу сильно якось спойлерити, бо дійсно це той рідкий випадок, коли мені дуже легко почати переказувати сюжет книжки, тому що він мені аж настільки сподобався і аж в'ївся в пам'ять. Просто дуже смішне, дуже якісно написане, дуже гаряче і нетривіальне. Обожнюю цю книжку. Буквально на днях виходить друга частина про вже інших персонажів, але з цього всесвіту, і, як я дуже сподіваюся, приблизно з таким самим вайбом такого єбобо, <laughs> веселого і гарячого водночас. Буду читати, як тільки вийде. Наступна книжка, про яку розкажу, це також вийшло, також співпало, також книжка, яка точно увійде в топ року. Я була в захваті, я отримала неймовірне задоволення. Це «Він» Саріни Боуен та Ель Кеннеді. Я давно чула про цю історію, чула від Лесі, Леся дуже хвалила, а потім РМ видала її українською, я почала чути відгуки вже від інших блогерок, і я чула прям хороші відгуки. Мені стало в якийсь момент аж сильно цікаво, то я взяла, сіла і прочитала. І це була чиста насолода. Це дуже-дуже крута історія. Її називають суперхтивою, типу там доволі рано починаються оці самі гарячі сцени. Не знаю, я це так не сприйняла. Мені здається, що сцени там почалися прямо тоді, коли мали, не супер рано, не супер пізно. І кожна сцена була дійсно така прям смачна, але при тому не безглузда. Кожна сцена працювала на стосунки героїв, розкривала їх, зближувала і щось для самих героїв про себе відкривала. І мені це неймовірно сподобалося. Це спортивний любовний роман про кохання двох хлопців. Один з них гей, а інший бісексуал. Але бісексуал, який, ну, типу, як не підозрював, що він бісексуал, тобто він в рамках цих стосунків починає розуміти, що йому подобаються чоловіки, конкретно оцей от чоловік, він. І те, як ця парочка відкриває самих себе І одне одного, просто їхні стосунки. І тут ще такий сеттинг дуже крутий, тому що майже всі події відбуваються в літньому хокейному таборі, де вони працюють тренерами. Тобто там така атмосфера літа, канікул, але в той же час вони вже дорослі, і між своїми шурумбурумами вони ходять на хайкінг, гуляють десь там, біля озера відпочивають, бігають довкола красивих видів, і це дуже-дуже круто передано. Це така літня чудова книга. Ой, я почитала її з чистим задоволенням, я закохалася в цю пару, я хочу читати про них нескінченно, власне, саме тому одразу після Він я прочитала продовження, яке називається «Us», Ми. І тут та ж сама парочка, і це про розвиток їхніх стосунків вже в більш таких дорослих обставинах життя, тому що літо закінчилося і, ну, там вже пройшов десь рік, мені здається, з подій оцієї от книжки. Теж прочитала з задоволенням. Він мені, напевно, сподобався все ж таки більше, але це не означає, що ця не сподобалася. Вона була чудова. Після неї я прочитала також ще маленьку новелу, яку я сьогодні вже згадувала, вона називається «Епік». Це просто така фан-сервісна, можна сказати, новела, але дуже також класно написана, тобто вона не нудна, не безглузда, дуже-дуже приємна. І у цієї серії, в принципі, про цих двох, про Весмі, їх називають Весмі, тому що одного звуть Джеймі, а іншого Вес. Так от, про Весмі це все, оці от 2,5 книжечки, скажімо так. Але є серія спін-офф. Мені здається, Саліна Боуен та Ель Кеннеді ту серію кинули на півдорозі, але дві книжки все ж таки написати встигли. Перша називається Good Boy, а друга називається Stay. Це про інших гравців хокейної команди, в якій грає Вес. І мені ці книжки також дуже сподобалися. Як ви зрозуміли, це тепер стали мої такі комфортні авторки. Я почала читати і їхні спільні книжки, і їхні окремо написані книжки. І от від Good Boy я дуже кайфанула, тому що там просто непередаваємий персонаж, от головний чоловічий персонаж, це, напевно, один з найнезвичніших, про яких я читала. Він сказати, що золотистий ретривер, це нічого не сказати. От назва Good Boy, от як про собачок кажуть, вона супер промовиста, тому що він дійсно, він настільки золотий ретривер, що це просто аж не знаю, я мрію таку людину зустріти в реальному житті, і щоб він в мене закохався. Це просто було муа. Він дуже смішний, він говорить постійно якусь нісенітницю вигаданими словами. Мені здається, перекладати цю книжку буде ще тією задачею зірочкою, якщо РМ колись за це візьметься. Але, Боже, яке ж воно смішне, яке ж воно чудове, яке ж воно гаряче, оцей хлопець просто. І так, мені книжка сподобалася. Stay більш така спокійна і нейтральна, і її, мені здається, легше забути на тлі всіх інших книжок, але я все одно почитала її з неймовірним задоволенням. І тут мені також дуже сподобалися головні герої, от і що чоловік, що жінка. І там був натяк на третю книжку про ще одного гравця, але пройшло вже багато років, авторки так і не написали цю книжку, і десь на сайті Селіни Бовен, мені здається, є питання, чи вона буде, і там написано, що ні, її не буде, і ця серія, типу, продовжуватися не буде.
Ну, я сподіваюся, що авторки не посварилися чи щось таке. Може, коли-небудь передумають і все ж таки напишуть, якщо таке станеться, я з задоволенням прочитаю. Наразі мені залишилася, мені здається, буквально одна спільна книжка Саліни Боуен та Ель Кеннеді. Її я ще не читала, тільки почала, буквально перші сторінки прочитала. Вона називається Top Secret, і зараз я про неї розповідати особливо не буду, бо, власне, не прочитала. Але чому відклала? Тому що там троп на самому початку мені не дуже цікавий. Хлопець зустрічається з дівчиною, дівчина захотіла спробувати груповий секс з ще одним хлопцем. І я так розумію, що потім у цих двох, от третій, кого вони знайдуть, і головний герой, от у них щось зав'яжеться. Я не впевнена, що я хочу читати історію, яка от з такого сеттингу починається. Типу, що з дівчиною? Але я думаю, що там насправді все буде не так вже і погано, чи драматично, тим не менш, поки що от воно мене якось найменше цікавить з усього. Але я встигла прочитати ще окремо книжку Саліни Боуен The Year We Fell Down. І це книжка, яка мене залишила з такими дуже двоякими відчуттями, тому що, з одного боку, мені дуже сподобався сам сюжет, мені сподобалася ідея. Тут у нас головна героїня, вона в інвалідному візочку, тому що вона була хокеїсткою, яка отримала спортивну травму, після якої у неї втратилася повністю рухомість та чутливість ніг. Тобто вона ходити не може, хіба що там зі спеціальними всякими штуками, костилями та такими braces, ну, коротше, спеціальними допоміжними інструментами. Так вона здебільшого в візку. Головний герой – хлопець, який селиться в, по суті, сусідній від неї кімнаті в гуртожитку. Це така спеціальна частина гуртожитку, куди поселили саме людей, у яких є певні проблеми з рухомістю. Він там, тому що він зламав ногу, при тому одразу в двох місцях, і, відповідно, він теж ходить з костилями, йому також важко, але його стан мінливий, на відміну від її. Плюс у нього є дівчина, щоправда, вона на початку книжки уїжджає на семестр вчитися чи подорожувати кудись туди в Європу. І ці двоє починають дружити, головна героїня та герой, ну а потім між ними щось зав'язується, але ж у нього є стосунки, плюс є інші нюанси, які, можливо, заважають їм бути разом. І от з одного боку мені неймовірно сподобалася ідея, знову ж таки, мені сподобалася репрезентація нарешті героїні з інвалідністю, тому що я вже читала книжки, де з героєм щось, і, типу, це більш-менш навіть нормалізовано в любовних романах, бо це все ще такі відголоски красуні і чудовиська, такі перекази. Але щоб героїня була з певною вадою, або з певними обмеженнями, або з певними, не знаю, проблемами, от це дуже рідко зустрічається, принаймні мені. І мені сподобалося те, що там було описано, мені сподобалося те, як це показали, доволі реалістично, але в той же час Оптимістично, я б сказала. Ну от класно, класно, що є така книжка. З іншого боку, чому я кажу, що відчуття двоякі, тому що їй не вистачило оцій історії, на мій погляд, технічно якості та глибини. От у мене було відчуття, ніби я читаю половину дуету. Знаєте, от якщо читаючи він та інші спільні книжки Саріни Боуен та Ель Кеннеді, у мене є відчуття цілісності, ніби зійшлися дві талановиті людини, і кожна додала щось своє, і разом вийшло щось чудове. То читаючи The Year We Fell Down, у мене було враження, ніби тут ще одного автора дійсно не вистачає, щоб він або вона додала туди ще й дрібку свого таланту і своїх вмінь, і десь певні сцени поглибила, десь розширила, десь просто покращила, і тоді оцей кістяк вийшов би чудовий. А так переді мною ніби дійсно був от кістяк, тобто там багатьох моментів мені просто не вистачило, щоб їх розкрили або прописали. І через це я поставила, мені здається, цій книжці трійку, тому що реалізація підкачала. Я знаю, помітила точніше, по Гудрідсу Саріни Боуен, що вона часто пише в дуетах, тобто Ель Кеннеді у неї не єдина. У неї є там ще чи то одна, чи то дві авторки, з якими вона писала спільні романи. І не знаю, у неї при тому є достатньо власних сольних робіт, то може їй дійсно комфортніше все ж таки в дуетах писати, а може це мені просто трапилася така книжка, де вона не повністю виклалася, не знаю. Я ще буду пробувати читати її окремі роботи, тоді вже зроблю якийсь глобальний висновок. Що ж стосується Ель Кеннеді, то її окремі роботи я теж вирішила оцінити. Зараз, власне, читаю The Deal, угоду, але вже червень, тому в це відео ця книжка не потрапляє, плюс я її ще навіть не дочитала, тож це вже, напевно, буде в наступному прочитаному. Але так, поки що spoiler alert мені дуже подобається. Отут у мене є відчуття цілісності, як не дивно. Ну, знову ж таки, можливо, просто та книжка, оцей от The Year We Fell Down, ну, просто не найкраще з того, що писала Саріна Боуен самостійно. Я ще почитаю, ще пооцінюю. І, власне, на цьому все. Отаке от у мене було прочитане. Здебільшого воно складалося з Ель Кеннеді та Саріни Боуен, як ви зрозуміли. Але я дуже задоволена, тому що від більшості з цих книжок я отримувала просто супервелике задоволення. Одна єдина книжка, яку я закинула на півдорозі, і сьогодні про неї, власне, і не хочу особливо розповідати, вона називається, боже ж, як вона називається? Ханс вона називається. Я її прочитала, тому що її радять прочитати тим, кому сподобався Lights Out. Там дійсно дуже-дуже схожий сетап, але книжка, ну, не знаю, вона мені виглядає як радше пародія на такі романи, але не спеціальна, а та, яка вважає себе серйозним любовним романом, але не розуміє, наскільки пародійно виглядає. Тому в якийсь момент мені просто не вистачило терпіння, і я вирішила не продовжувати її читати. Але все решта, що я читала за ці 3 місяці, було чудовим. І я дуже задоволена. Так, книжок небагато, але які ж вони підібралися класні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Діліться, що ви читали цієї весни, що класне для себе знайшли і відкрили, в чому навпаки розчарувалися.
Якщо вже встигли прочитати "Оніксову бурю", то знову ж таки гайда в те відео обговорювати, що ж там буде далі і що означала ця кінцівка, бо я можу це робити годинами. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал. А якщо бажаєте бачити більше мого контенту і не тільки книжкового, то я запрошую вас в ряди спонсорів. Для спонсорів у мене виходить від 1 до 2 відео на місяць. Я стараюся завжди робити два, якщо що, з дуже різноманітним контентом. Там у мене і не книжкові розпаковки, де я розпаковую просто все на світі, і декор, і косметику, і їжу, і що тільки хочеш. І також останнім часом я роблю там відео з усілякими DIY реноваціями, де я щось складаю, щось будую, щось перероблюю вдома, якось оздоблюю, декорую і, не знаю, дуже кайфую від цього контенту. Сподіваюся, що ті, хто його дивляться, теж <laughs> кайфують. Якщо вам цікаво, то долучайтеся до рядів спонсорів, буду дуже рада вас там бачити. А поки що, до зустрічі!